Радий всіх бачити. Добрий день. Традиційно в кінці року підводимо підсумки футбольного сезону. По процедурі має бути порядок денний. Є пропозиція в порядок денний включити питання. Перше – це звіт голови Асоціації футболу Ужгорода за 25 рік. Друге – затвердження орієнтовного графіку проведення змагань на 26 рік. Ну і різне. В різному чи є, можливо, інші десь якісь пропозиції, щоб розглянути? От по блокам тоді. Значить, юридичний супровід. Підписали договір з юридичною клінікою університету, готові давати юридичну консультацію, там положення, статути, регламенти всім командам, до яких є. Вони помогли і зробити регламент, повністю адаптований під Асоціацію футболу Закарпатської області. Є там окремий розділ про воєнний стан, тобто дисциплінарні санкції, це Іван Петрович просив. Тобто повністю юридична сторона фактично витримана. Значить, я тут в папці ношу всі ті речі, які мають бути, установчі документи, статути, якщо когось цікавить, ну, воно не моє, воно не конфіденційно, дайте знаки. Друге, саме проблемне – це інформування про діяльність Асоціації футболу. Я це роблю, звітуюся раз в році. Значить, Степан Степанович раз-два рази в році готує аналітичну статтю за наш чемпіонат, за Кубок Авангарда. Чому це не робили? Ну, в умовах війни багато кого дратує фотографії, анонси і ці інформування, що війна, хлопці гинуть. І в газеті «Ужгород» була домовленість, що вони будуть висвітлювати чуть ли не кожен матч. Але на першій сторінці ми бачимо, як, на жаль, похорон, а на другій сторінці чи на третій про футбол писати, воно тепер, Що трохи неправильно.
Ні, абсолютно правильно.
На футбол мало людей ходять. Я чесно кажу, «Будівельник» молодці, приносять там і десь вболівальників, і з Агро. Це інші команди, ну, десь пару чоловік приходило і так далі. Не футбольна атмосфера. Ми би могли попрацювати і з школами, і з ДЮСШ, і так далі, але знову ж таки в умовах війни ми це не робили, щоб просто не дратувати. Мінімальну інформацію, навіть фотографії не ставили, бо хтось там має документи, хтось не має, щоб не було ніяких цих моментів. Ми на сайт виставляли відео, воно там десь далі. Є відповідний сайт, Петро Михайлович його веде, ведеться Фейсбук-сторінка. Ми Все робимо для того, щоб популяризувати сайт. Знову ж таки, він далеко не в ідеальному стані, можна його розкручувати, але, кажу, буде спокійний період, ми десь серйозно візьмемося за це, щоб було відповідно наповнення. Є там інформація трохи застаріла. Ми би хотіли, щоб були там і фотографії, і інформація за всіх футболістів, за всіх учасників відповідно, ну, цього процесу. Значить, про сам футбол. Петро Михайлович регулярно проводить чемпіонати команд серед мікрорайонів, досить такий, кажуть, востребований турнір. Це ті прості хлопці, які збираються десь і грають чи то на автомобілісті, чи там на юності, чи десь по школам, по штучкам. Кожен місяць фактично один турнір приурочений, там День молоді, День Конституції, День Ужгорода, там, День захисників і так далі. Ясно, що там не такі професіонали є, як в інших десь турнірах, але має право на життя. От дуже хороші відносини склалися із FSG, фактично багато таких спільних турнірів проводили, і там і пам'яті Володимира Івановича Піньковського, тепер і буде пам'яті Володимира Югаса у грудні місяці. Тобто з кимось краща співпраця, з кимось гірша, але кажу, що з цих приватних структур я би виділив FSG, налагоджена фактична робота. До речі, сьогодні якраз стояло питання, що FSG там до 12 до 13 років, що далі, як би їм розвиватися, як би цих дітей, куди, можливо, якусь співпрацю з ДЮСШ розглянути, чи з футбольним клубом Ужгородом, щоб діти, значить, ну, не було так, що 12-13 років в них все. Тому що вони далі не мають можливості там заявлятися на чемпіонат по України серед дитячих шкіл і так далі. Значить, по аматорському нашому фактично це кістяк, чемпіонат міста провели, на жаль, тільки 5 команд. Тенденції були, що майже 8 команд, але потім там повідпадали, навіть ті команди, які були старожилами, той же Вопак, який завжди брав участь, чомусь казав, що ну, одна команда точно, можливо, ще й дві виставимо, в кінці ні одна. 5 команд, тенденція була у нас така, що 7, 6, 5 чи 6, 7, потім 6, знову 5. Тобто воно крутиться в межах тих 5-7 команд. Ми так з хлопцями десь радилися і обговорювали це питання. Оптимальний варіант – це 6 або 8 команд на чемпіонат міста. Воно би було такий, ну, чесно, повноцінний чемпіонат у два кола.
Учимося десь, коли треба стартувати, щоб грати при хорошій погоді, щоб ми не йшли на штучку. Цей сезон, на диво, повезло з погодою, жоден матч на штучці не був проведений, або Автомобіліст, або Авангард, але це було натуральне поле. Ну і Кубок Авангарда. Дискусійне питання, бо були бажаючі, які би хотіли заявитися потім додатково в Кубку Авангарда, не беручи участь в чемпіонаті міста. Там і Минай Ю-19 хотів, і Ужгород, Балажинець десь звертався, але враховуючи, що ми прийняли на початку... Як?
Еко.
Ну, за Еко так не було великої, це, але оскільки ми на початку сезону домовилися, що хто в чемпіонаті, той і в кубку, значить це питання автоматично ми знімали. 5, да, воно може для сітки, ну, трохи там комусь не повезло жеребкування, але тим не менше вже так провели. Раніше, от ще в ті хороші часи, був і Кубок Ужгорода, і зимовий чемпіонат. Я думаю, що, ну, порадимося за той час, що я головою асоціації, ні Кубок Ужгорода, ні зимовий чемпіонат ні разу не проводилися. По жіночому футболу асоціація абсолютно не дотична до жіночого. Якщо раніше ми проводили один турнір пам'яті, я вже не пам'ятаю, то що тих дівчат, що розбилися. Да, взяла на себе обласна асоціація футболу, десь Шинкарюк молодець активно взявся за популяризацію, розвиток жіночого футболу, тобто обласна і комітет якраз той по жіночому футболу, я рахую, що дуже добре розвивається і є там співпраця з Дюшора і Минаю. Сьогодні була в 12 годин якраз робоча така зустріч з тим, щоб максимально десь популяризувати жіночий футбол в наших загальноосвітніх школах. Я думаю, що цей процес запуститься з весни, тому що на зиму, я думаю, що інфраструктура шкіл і залів не дозволяє це все робити. Значить, по ветеранському футболу раніше був чемпіонат, 4 команди. Станом на тепер, на жаль, можемо зібрати тільки 2 повноцінні команди, і то, можна сказати, не дуже то й повноцінні. Я думаю, що з весни ми запустимо ветеранський чемпіонат, але міні-футбол. Є десь команди, які знаходяться в Ужгороді, і Металіст, і з Харкова команду нібито готові
А є?
Ну, там ходить Красніков, ходить там і, ну, керівництво команди, вони готові взяти в цьому участь. На жаль, ветеранські футболи, це, як правило, турніри пам'яті, провели в цьому і Котика, і Стеця, і Когутича, і Мандича. В цьому році по ветеранам відкрили меморіальну дошку пам'яті Володимира Івановича. Раз в році в кінці, от вчора якраз збирали ветеранів, ну, ветеранів вже такі, дійсно ветеранів футболу. Степан Степанович був присутній, було 15 чоловік. Раз в році десь їх збираємо і, ну, невеликий фуршет фактично асоціація ну, організувала. Тобто якраз безпосередньо вчора воно було. Значить, по Ужгороду теж по професійній команді можу сказати, що є хороша, хороша співпраця, але співпраця, вона, знаєте, дієва, коли є з цього столу, вона станом на сьогодні тільки моральна якась підтримка і співпраця в цьому напрямку. Є футзальна ліга, вона запущена давно, я ніколи не приписую свої заслуги в цій футзальній лізі. Хороший рівень, 4 групи ліги по 8 команд регулярно. Ясно, що хтось жаліється, що великі там членські внески і так далі, але є Олександр Терембець, вона у нас відповідальний за футзал. Я думаю, що є речі, де ну, заслуга має бути в тому, що ти не заважаєш, не мішаєш і не ламаєш. Вже то, що добре відпрацьовано. Значить, по інфраструктурі от асоціація в цьому році, ну, минулий рік дякуємо Колі, що вишку поміг нам зробити. В цьому році і автомобіліст, і авангард, і штучне поле, і натуральне було фактично тільки утримання. Нічого по інфраструктурі не робилося, і в місті, я хочу вам сказати, єдина штучка, де була відремонтована вже, ну, в чергове, це 7-ма школа. Зробили штучне поле у 20-й школі, але там є якісь там свої нюанси. Поле зробили, воріт нема, потім знайшли ворота і щось там не запускають, поки не здали в експлуатацію, куча контролюючих, перевіряючих структур. Ну, коротше, це так, знаєте, як наші реалії. Я дуже би хотів, щоб в нас була програма розвитку футболу. Я за це говорю вже 5 років і з Петровичем, і з Іваном Петровичем, і з багатьма. От я десь дивився Угорщину, Бельгію, вони Зробили загальнодержавну програму підтримки розвитку футболу, і після того футбол на локальному рівні почав розвиватися. Ми бачимо, що якщо угорці і близько нікуди не виходили ні на які фінальні чемпіонати, то тепер вони все мають шанси, ну, дуже на хорошому, дуже розвинуться. Так само, як і в Бельгії. Тобто, ну, це десь досвід зарубіжних країн. Нас, на жаль, цього немає. Є по спорту програма, але кажу, я не хочу десь коментувати, куди гроші йдуть, а не йдуть вони не на розвиток футболу, а не комусь десь на якісь іміджові речі і так далі. Значить, по фінансуванню спонсори, я так і написав, що спонсори – це наші команди. І з міського бюджету нема абсолютно ніякого фінансування. Єдине, що інколи ми просимо, щоб дали нам нагородну атрибутику. Це стосується як чемпіонату міста, як ветеранських турнірів, як дитячих турнірів. Тобто я по цій частині можу профільному управлінні тільки подякувати, що з ними якась, ну, невеличка співпраця є. По суддівству дякуємо Михайлу Михайловичу, ну, що тяне суддівство і суддівський комітет так, як може. Ну, проблема велика, відтік кадрів колосальний, нового немає. Тут велика заслуга би було зберегти. Єдине, що нам повезло, що є судді, які до нас десь перебралися і живуть тут в Ужгороді, допомагають нам проводити цей чемпіонат. Але хотіло б, щоб в чемпіонаті міста як команди не одні й ті ж грають, а молоді немає, тому що я подивився десь по заявочним листам, це все старожили грають, тобто молоді абсолютно немає. І взяти 5 років назад заявкові листи і теперішні, ну ті ж самі люди. Тобто нових людей нема. Це би хотілося бачити, звичайно, в суддівському напрямку. Я думаю, що можемо лише подякувати. Да, ясно, що є питання і до нас, є питання і до суддівства, є питання по всім моментам, але мусимо десь інколи, ну, один одному плече підставити, десь з порозумінням до цього ставитися, але не критикувати так з ніг до голови. І організаційні фактично заходи – це останнє питання.
Я думаю, що ми в асоціації десь поділили функції, що робить Петро Михайлович, що робить Максим Степанович і Михайло Ерікович, що робить. Між нами, слава Богу, є нормальна співпраця. Дякуємо. Міша все каже, що найбільше матчів чемпіонату він бачив, а не хтось інший. Та от Міша, трохи неправда, тому що є Андрій Гісем, який точно бачив, який бачив точно.
Один матч жона знімала. Так що не всі бачив.
Всі матчі були зафіксовані, але саме приємно, що не було жодного такого, ну, не можу казати серйозного, а навіть більш-менш серйозного якогось інциденту.
Ні одної червоної. На Кубок Авангарда лише було.
Одна.
А на чемпіонат города не було.
І з лікарем, якщо ми раніше підписали договір про співпрацю, є приватна клініка «Експерт», вони навіть попередні роки і швидку допомогу машину десь забезпечували, то, слава Богу, потреби в цьому немає. І ми із Володією знайшли спільну мову, він або сам, або забезпечує лікарів. Знову ж таки, стосується всіх без виключення турнірів. Ну і Степан Степанович наш, можна сказати, неофіційний прес-аташе, жодного разу нам не відмовив у всіх цих речах, проводив, відкривав, закривав, хвалив, ну, не критикував ні разу, все лише хвалив. Так що десь Степан Степанович інколи вже би хотілося вже якусь критику почути, бо
Попросіть.
ми далеко не ідеальні. Я зробив звіт. Значить, в звіті у мене вийшло 29 пунктів цього року, ну, тільки деякі з них. Наприклад, 1 лютого автомобілі з нагоди Дня Героїв Крут дитячих команд в мікрорайоні 5 команд, 50 учасників. Ну і відповідно є ссылка на сайт, який висвітлював. Далі, 15 лютого виведення військ Афганістану пам'яті Олександра Котика, ветеранів 25 учасників. 8 березня ліцей Загорська, футбольний турнір пам'яті Олександра Когутича, 6 команд 45+, 80 учасників. Далі мікрорайони з нагоди 8 березня. Далі пам'яті Михайла Мигалини, це з FHG співпраці, п'ята школа, сьома школа, 12-та, це штучний майданчик. Далі пам'яті Стеця, штучний майданчик в ліцеї серед ветеранів 40+.
Далі Сакура Фест, знову ж таки, серед ветеранів. Турнір дитячих команд з нагоди ювілею Пахомова. В нього було 70 років, да? 70 років дитячих.
55-го, да.
Серед дитячих команд чотири команди велике, ну, на велике, це 60 учасників. Ну і тут є кожен захід фактично розписаний. Чемпіонат Ужгорода, Кубок Авангарда — це як один захід. Вони довготривалі. Ну, футзальну лігу я тут дописав. Як правило, більшість турнірів це були одноденні, чи дитячі, чи аматорські, чи ветеранські. І тут ще 20 грудня турнір з міні-футболу пам'яті рефері Володимира Югаса в дитячих команд, це в юності заплановано. Тобто 29 заходів, до яких ми десь дотичні. Сформував на основі цього десь орієнтовний план заходів на наступний рік. Тут 27 заходів. Ну, є пропозиції, якщо цікаво, я тут можу дати, щоб ви відповідно глянули це. Якщо є питання, я десь коротко. Я десь коротко, може, щось не так, ви кажіть, я не хочу, щоб ми перетворювали це в якийсь такий монолог мій.